12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї середи. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Таки живий. Російські канали публікують нове відео із командувачем Чорноморського флоту Віктором Соколовим. Це інтерв'ю з адміралом, де він розказує про непереможність російських моряків. Водночас жодного слова спростування своєї смерті. Так звані журналісти його про це теж не запитують. Напередодні вороже Міністерство оборони показало кадри з наради, де був присутній Соколов, але жодних фактів, які б свідчили про те, що ці відео свіжі, які б однозначно спростували загибель адмірала, немає. Сили спеціальних операцій України заявили, що уточнюють цю інформацію. В інтерв'ю CNN міністр оборони України також не зміг однозначно відповісти на таке запитання.
He is in our temporary occupied territories.
Він у нас на тимчасово окупованих територіях.
He should not be there at all.
Його там взагалі не повинно бути.
So if he is dead, it's a good news for everybody that we are continuing to deoccupy our territory.
Тому якщо він мертвий, це гарна новина для усіх, що ми продовжимо деокупацію нашої території.
Well, first of all, he is in our temporary occupied territory, so he is not.
Свіже відео з командувачем Чорноморського флоту РФ не свіже. Активіст Сергій Стерненко пише, що ці кадри зняті у будинку офіцерів у Севастополі. Коли саме невідомо, але адмірал у коментарі каже про змагання та нагородження моряків від 18 вересня до удару по штабу, який стався 22 числа. Коригували повітряну ворожу атаку на Київ 21 вересня. Служба безпеки затримала двох російських агентів. Ними виявились місцеві жителі, які працювали на ворожий генштаб. Зловмисники надсилали окупантам координати для удару по столиці. Москолота цілила по об'єктах життєзабезпечення, зокрема по енергетичних підприємствах. Також агенти відстежували місця базування та переміщення сил оборони в Києві. За кожне виконане завдання зловмисники одержували з Росії гроші, які надходили на їхні банківські картки від анонімних платників. Правоохоронці вже повідомили зловмисникам про підозру. Нині вони під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
У поле зору воєнної розвідки РФ вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Потім представник російського ГРУ дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва. За вказівкою російської спецслужби агенти відслідковували місця базування і переміщення сил оборони в столичному регіоні. Для цього виходили на вулицю та приховано фіксували пункти дислокації українських захисників. Також фігуранти втемно використовували своїх знайомих, в яких випитували потрібну інформацію під виглядом побутових розмов.
Енергосистема України готова до російських атак. Підстанції захищає протиповітряна оборона, а також інженерні укріплення. Про це повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький під час форуму «Форбс. Енергія бізнесу». Зауважив також, що поки блекаутів не планують, усе залежатиме від дій ворога.
Ми в координації з урядовими структурами, з Генштабом ЗСУ. Маємо декілька видів захисту. На підстанціях «Укренерго» певні види захисту будуть застосовані вперше, не тільки в Україні, але й у світі, адже ніхто ще не стикався з таким рівнем загрози. Це комплексний захист. Не буду вдаватися в деталі, але це як активний захист ППО, так і пасивний захист, інженерні укріплення.
Сили оборони продовжують витісняти окупантів на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Українські бійці закріплюються на позиціях і нищать техніку ворога, звітують у Генштабі. Водночас окупанти не полишають спроб загарбати собі більше українських земель на сході країни. Загалом протягом доби відбулося понад два десятки бойових зіткнень.
На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнки Донецької області, де протягом минулої доби здійснив 13 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі південніше Новодарівки Запорізької області. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено 5 артилерійських засобів, 3 райони зосередження особового складу та військової техніки, один пункт управління та 2 склади боєприпасів противника.
Ще понад 300 армійців Московії проміняли свої військові звання на цинкову кришку над головою. За даними Генштабу Збройних сил, від початку Великої війни своїх шевронів назавжди позбулися вже майже 277 тисяч російських вояків. Напередодні несправними стали ще 3 танки окупантів. Більше не заводяться 4 бойові броньовані машини ворога. Сили оборони спопелили ще майже 4 десятки артилерійських систем країни-агресорки. Не пройшов випробування на міцність черговий засіб протиповітряної оборони РФ і зникли з радарів назавжди ще 24 безпілотники. Зі степів України більше не повернуться ще 29 військових машин, а в лісосмугах заблукали 2 одиниці спеціальної техніки московитів. Зранку російська авіація атакувала Бериславський район Херсонщини. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог скинув 4 керовані авіабомби на домівки людей, пошкоджені господарчі споруди, будівлі лікарні та будівля лікарні. Інформації про постраждалих станом на зараз немає. Одна людина поранена напередодні в Очеретинській громаді на Донеччині. Російські удари зруйнували оселю у Званівці. У Курахівській громаді пошкодили сільгосппідприємство і приватний будинок. Понад 20 разів московити обстріляли Вугледар. Чималі руйнування на Горлівському напрямку. Там ворожі снаряди понівечили зо 3 десятки помешкань, а також промислову будівлю.
Літають на F-16 і захищають Україну з неба, щоправда, поки у віртуальній реальності. Українські пілоти знайомляться із кабіною винищувача F-16 і виконують бойові місії над нашою державою на авіатренажерах. Як льотчики готуються боронити українське небо на американських літаках, дивіться в сюжеті повітряних сил.
Всі ми розуміємо, що майбутнє за літаками F-16 або іншого типу, які нам нададуть партнери. Так що потрібно вже готуватися, вивчати обладнання кабіни, систему озброєння та його застосування. Прямо зараз ми підемо до симулятора літака F-16. Я вам покажу, що він, для чого призначений, ну і, можливо, ви теж спробуєте.
Target 112. Roger. Switch on the main. Yep. Ready. Все, йди за групою. Все, полетіли. Пакети.
Ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч, і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків віртуальної реальності, з ручки керування двигуном, РУТ, і далі монітор, та також системники і педалі.
Авіаційні симулятори вже фактично у розпорядженні у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє в майбутньому пілотам вже і знанням англійської мови, і з володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Власне, і сам спробував пролетіти, спробував, як це все працює, наскільки чутливо реагує сам джойстик. Ви бачите, що він знаходиться вже з правого боку, не посередині, як в радянських літаках. Це теж до цього потрібно адаптовуватись. Програмне забезпечення, ті карти, які загружені саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність, вони відповідають реальним картам території України, окупованої території, тому пілоти літають фактично по тій місцевості, яку добре знають.
Як для першого разу, то взагалі чудово. В літаках F-16 стоять цифрові прилади та декілька аналогових. У нас взагалі кучу перемикачів, які, в принципі, можна було б звести все в одну систему жидкокристалічних дисплеїв, які будуть видавати цю всю інформацію. На даному етапі винищувальна авіація виконує завдання прикриття ударної авіації, також нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях. Літак F-16 це значно спростив би, тому що дальність застосування зброї у нього значно більша, там все більш сучасніше. Ми застосовуємо наші радянські Р-27, Р-73, а також західну зброю, такі ракети, як AGM HARM, ВБУшки, бомби.
Знаходити ухилянтів чи просто систематизувати інформацію про військовозобов'язаних. У Верховній Раді зареєстрували проєкт закону, який розширює можливості для збору інформації про призовників та військовозобов'язаних. До того ж, все це має бути в єдиному електронному реєстрі. Українці занепокоїлись і вважають, що це порушує їхні права щодо зберігання персональних даних. То про що насправді новий закон, що це означає для військовозобов'язаних і чи справді порушує права, розповість Софія Норенко.
Віктор Ткач – учитель початкових класів. Цього літа на собі відчув, як це, коли тобі вручають повістку просто на вулиці.
Я їхав в дитячий табір, повен великий автобус, тут всі дітей, я єдиний супроводжуючий водій, умовно. Зупиняють нас в Черкасах там на блокпосту, я такий показую документи в Дії, береться мій телефон, і йдеться, типу, виписуй повістку. Я такий, о, а що це взагалі буде? Ну, але, типу, я знав, що в мене є бронь, але немає ніде інформації, типу, що цю бронь не подає там роботодавець чи сам військкомат, оскільки, типу, як офіційно працюєш, сплачуєш податки і це все, я думав, що воно якось там конектиться, ці всі служби.
Після роз'яснень Віктор усі дані оновив та підтвердив свій статус. Однак зауважує, було б легше, аби був умовний єдиний реєстр, який дає змогу одразу побачити всі дані.
Я буду зараз сказати розумний, бо я маю відстрочку, і я можу це вже говорити, да, щоб не наривати зараз на хвилю хейту і там мене не поливали. Але питання в тому, що мені, особисто мені, я говорю зараз за себе, було б навпаки простіше, якби можна було через електронну базу внести свої документи і мати відстрочку. А не кожного разу їдеш на роботу, везеш з собою пакет документів, а раптом десь зупинять.
Активно про цифровізацію даних почали говорити після призначення нового міністра оборони. Рустем Умєров заявив про те, що потрібно провести масштабну діджиталізацію, аби унеможливити корупційні ризики. До того ж, це дасть змогу систематизувати всю інформацію і полегшити роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, переконані експерти.
Коли буде цей ось електронний реєстр, то тоді все буде простіше, центр все буде бачити, розуміння там по регіонах, де скільки військовозобов'язаних, які в них військові спеціальності, на кого можна розраховувати, тобто для розуміння ще мобілізаційного резерву, що в нас є взагалі.
Військові таку ідею підтримують.
Це буде допомагати боротися з ухилянтами. Військові до цього відносяться дуже, так би мовити, Добре. Бо оці ситуації, коли дзвонить ТЦК, коли приносять повістки, коли десь біля метро хлопці на вихідному дні ловлять і кажуть, ти підеш зараз служити, він каже, я служу, йому не вірять.
Над самим реєстром почали працювати ще в 2017 році. Тоді з'явився відповідний закон, який дозволяв використати базу даних Центральної виборчої комісії. А потім мали б додати інші бази даних. Запрацював реєстр у 2022 році під назвою «Оберіг», однак не в повному обсязі. Заступниця голови парламентського комітету з питань нацбезпеки та оборони Мар'яна Безугла в інтерв'ю BBC розповіла.
З наповненням реєстру «Оберіг» великий прогрес. Там уже є дані щодо майже всіх військовозобов'язаних – 90%. Далі працюємо з Мінцифрою, щоби зв'язали інші реєстри з цією базою даних.
Для розширення бази даних розробили відповідний закон. Він уже зареєстрований у Верховній Раді. Водночас Міністерство оборони підписало накази про взаємодію з міністерствами фінансів, внутрішніх справ, освіти і науки, а також Державною судовою адміністрацією. Планують, що усі ці установи надаватимуть інформацію про призовників та військовозобов'язаних до єдиного електронного реєстру. Та і це ще не всі бази даних, йдеться на сайті відомства.
Міністерство оборони України веде роботу з організації підписання зазначених спільних наказів із Міністерством охорони здоров'я України, Пенсійним фондом України, Офісом Генерального прокурора та іншими. На наступних етапах планується організація робіт із підписання спільних наказів Міністерства оборони України про затвердження порядку електронної інформаційної взаємодії з Міністерством соціальної політики України, Міністерством у справах ветеранів України та іншими.
Роман Хіміч, експерт із питань безпеки та довіри в цифровому середовищі, розповідає, зробити такий реєстр не проблема. Однак гостро постає питання захисту цих даних, адже навіть відома Дія перейшла на більш захищену систему від початку повномасштабного вторгнення.
Якщо зайти в Дію, то ми замість електронних паспортів бачимо якийсь є документ. Через небезпеку, через відмову органів влади, в даному випадку Мінцифри, і його усвідомлення, що от сталося нарешті ця катастрофа, це лихо, і вони не готові гарантувати безпеку на цих реєстрів. Вони просто взяли і вимкнули.
Через те, що до реєстру матиме доступ чимала кількість людей, це підвищує ризики витоку інформації. Хоча довести це буде складно, якщо таке трапиться. Найгірше, якщо ці дані отримає Росія.
Якщо з'явиться оцей реєстр, То, наприклад, росіяни, ну, там, в першу чи в другу, в третю чергу, вони дані оцих синів високоповажних осіб, вони просто їх оприлюднять тим самим, і у такий спосіб вони нанесуть, ну, дійсно потужний пропагандистський репутаційний удар по українській владі.
А ось у мережі українці занепокоєні тим, що така передача персональних даних є порушенням, оскільки передається особиста інформація. П'ятий канал звернувся до адвоката за роз'ясненням.
І ще у 2017 році держава передбачила, що ваші відомості як військовозобов'язаного мали бути внесені у електронний реєстр. Треба розуміти, що ваші персональні дані військовозобов'язаних, вони вже є у військкоматах. Кожен хлопчик, юнак, коли він приходить у військкомат для отримання приписного, він заповнює анкету, де він добровільно вказує свої персональні дані.
Знову постає питання електронних повісток. Та українців запевняють, через Дію цього не робитимуть.
Рішення ще немає, це чутливе питання. Повістка через СМС чи в Дії? Ні, повістку в Дії ми точно не будемо робити в такому форматі.
Зараз це не передбачено, але нічого не заважає привести в подальшому законодавство для реалізації, у відповідність для реалізації цієї функції. Тобто зараз не треба боятись, там не передбачено направляння, надсилання електронних повісток у Дію.
Автори законопроєкту сподіваються, що реєстр запрацює з жовтня цього року. Софія Норенко, Олексій Іванченков, Микола Довгий, Орест Пона, П'ятий канал.
Російсько-українська війна на деяких ділянках фронту перетворюється в прямому сенсі на війну дронів і створює нові виклики. Щоб ефективно протистояти окупантам на передовій, потрібні дороговартісні безпілотні апарати і пілоти, які ними керуватимуть. Волонтери взялися забезпечити головну потребу, організували мільйонні збори на FPV-дрони, що здатні вражати майже будь-які цілі.
Юрій – військовослужбовець 100-ї Волинської бригади тероборони, яка воює на Донеччині. До повномасштабної війни працював у Польщі, але повернувся захищати рідну країну. Нині служить в аеророзвідці. Через окуляри бачить усе, що фіксує камера квадрокоптера. Це допомагає ефективно керувати FPV-дроном.
В ідеальних умовах, якщо вистачає керування, зв'язку, керування і відео, можна і окупанту в лице залетіти.
FPV-дрони відрізняються від інших тим, що вони виконують команди кермувальника точно до дрібниць. Тому вони стали незамінними для бійців у зіткненнях у радіусі 10 кілометрів.
У нас є аеророзвідка, яка нам дає інформацію про цілі, про пересування противника. Ми це все дивимося в онлайн-трансляції, ми це все бачимо. Все стоїть готове, тільки остається звести боєприпас.
Така невеличка пташка здатна вивести з ладу, для прикладу, легкоброньовану техніку чи навіть танк.
Вражають ними танки, це залежить від боєприпасу, який він несе.
І скільки кілограм. Після того, як ми почали використовувати FPV-дрони, навчилися, ну, ними керувати. Ворог вже от ці 2 місяці дуже мала активність в них по техніці. Вони навіть бояться під'їжджати, ну якби заїжджати там прифронтове село. А це від нуля, ну там десь 2 кілометри, півтора-два.
Підрозділ аеророзвідників чергує на позиціях 100-ї бригади на Донеччині. Оператори дронів водночас і очі, і сила, що знищує окупантів.
Мені подобається тут служити. Тут є багато хороших, розумних людей, які хочуть працювати, знають свою роботу. Виходить дуже міцний кулак, який ми б'ємо. Часто приходять хлопці, з якими вже неодноразово пересікалися, і буквально це перша зустріч, і ми вже знаємо, що буде все добре. І злагодження проходить там 2-3 тижні, і ми вже працюємо.
Волонтер військової пошти Павло Цапюк, що поїздки на фронт везе бійцям дрони «Камікадзе», вже доставив щонайменше 3 десятки і оголосив збір на 100 FPV-дронів.
Ми знайшли постачальника, який може по дуже бонусній ціні по 10 тисяч гривень їх давати. Це вже зі збіркою, з повною бойовою комплектацією, ну тільки без боєприпасу. Ось. І наша ціль 100 дронів для 100-ї бригади, їхня приблизна вартість буде мільйон.
Під час фестивалю «Дух незламних» у Луцьку на дрони для військових зібрали чверть мільйона гривень. Їх вистачить на 2 десятки штук. Крім апаратів, на передовій потрібні і люди, які ними керуватимуть.
Буде більше дронів, треба більше пілотів. Да? Буде більше пілотів, будемо докупувати більше дронів. Тобто це постійно динамічна лінія. Зараз треба і пілоти, і дрони. Не можна сказати, що чогось вдосталь. Нам треба їх... Ну, результат, коли всього досталь, коли все, ми прориваємося і йдемо вперед на фронті. Поки що не на всіх напрямках це видно, тому треба все.
Волонтер невдовзі планує відкрити у Луцьку школу операторів дронів. Відвідувачі навчального курсу зможуть використати свої знання у реальних бойових умовах.
Попробувати на собі, що таке зона бойових дій, будуть перевірені на цей елемент страху, як вони конструктивно діють в умовах війни. І далі вони можуть прийняти рішення про те, щоб проходження повністю вишколу, медицина, підготовку для роботи в бригаді вже як військовослужбовець.
Де відбуватимуться курси та кількість охочих їх пройти, волонтери тримають у таємниці. Кажуть, це буде сюрприз для ворога. Оксана Ткачук, Волинська область, 5 канал.
Зірка українського футболу Артем Мілевський в лікарні в тяжкому стані. Він сяяв на футбольному полі понад десятиліття. Гравець київського «Динамо» та збірної України. Про критичний стан здоров'я Мілевського повідомив його близький друг, теж футболіст Олександр Алієв. Чому український нападник опинився в реанімації, дізнавався Олександр Карамушка.
Ось так вишукано Артем Мілевський забив пенальті в 1/8 фіналу чемпіонату світу 17 років тому. Цей гол став одним із найкращих того мундіалю. А про 21-річного Артема заговорили як про потенційну зірку європейського футболу. Молодому нападнику київського «Динамо» пророкували кар'єру не гіршу за кар'єру самого Андрія Шевченка. Та не судилося.
Ну, його апогей такий в київському «Динамо», оце четвертий, п'ятий, там шостий рік, ну, збірна наша. Але його характер, його, можливо, лінощі, і потім пристрасть, от такий консервативний, але дуже серйозний тренер, як Йожеф Сабо, його не випускав, і його, і Алієва критикував за те, що не зривалися. І алкоголь – це в професійному футболі, ну це неприпустимо просто.
Так про Мілевського згадує легендарний футбольний коментатор Валентин Щербачов. Експерт визнає, що футболіст мав усе, аби вийти на зірковий рівень у світі. На це сподівалися і всі українські вболівальники аж до 2013 року. Тоді Артем із «Динамо» перейшов у турецький «Газіантепспор». Далі змінив ще 7 клубів з різних країн. У кожному з них Мілевський грав не більше сезону. Закінчив кар'єру все ж таки в Україні, в Ужгородському «Минаї», так і не ставши знову футболістом топ-клубу.
Характер непоганий, в принципі, людина він добра. Але піддається, ну, що, вболівальники, шанувальники. І Артем поплив. Він поплив по течії, бачите, 12 клубів в біографії, ДТП в різних країнах.
На пенсії Мілевський продовжував своє колоритне життя. Викладав фото в соцмережах та знімав відео для Ютубу, навіть грав у кіно. Проте зовнішній вигляд давав зрозуміти про проблеми зі здоров'ям в екс-футболіста. На це звернули увагу й друзі Артема. Першим виступив Євген Селезньов.
Я з ним завжди на зв'язку і готовий взяти на себе будь-які витрати щодо лікування. Я йому дзвоню і говорю: «Тьома, послухай, давай я допоможу». Я розумію, що це так. Я дуже люблю Артема, він чудовий і добрий хлопець. Я завжди поряд, і він знає мій номер телефону. Не знаю, що тут сказати. Я ж не можу приїхати і взяти його в кайдани. Тут потрібне його бажання. Допомогти Артему хочу не лише я. Сьогодні ми з хлопцями мали відвести його до лікарні, але він не бере слухавку. Що я можу зробити у цій ситуації? Артем трохи звернув з дороги, і всі повинні зібратися, щоб допомогти йому. Багато хто говорить, що він дорослий хлопець і сам має вирішувати свої проблеми. Але друзі пізнаються не тоді, коли добре, а у важкі хвилини.
Наступним записав відео партнер Мілевського по «Динамо», його близький друг Олександр Алієв.
Вчера он должен был поехать в больницу, где мы договорились с доктором обо всем, чтобы он лег туда и Лежал там. Все это готов был оплатить Игорь Михайлович Суркис. По сей день человек не берет трубку, не хочет.
А буквально через пару днів Алієв повідомив, лікарі борються за життя Артема.
Слава богу, удалось его положить в больницу. Он уже на протяжении 5 дней там. Состояние, конечно, очень тяжелое, но ничего, врачи борются.
38 років – це ще молодий зовсім. Зараз люди ж старіють значно пізніше. І мав би ще й грати. І міг би грати, знаєте. Але оце пристрасть до алкоголю і організм, в принципі, спорт на такому рівні і прийняття вогняної води всередину, воно призвело до того, що дійсно тут розлагоджені функції.
Експерт зі своїх джерел додає, лікарі не беруться казати, коли стан здоров'я Артема більш-менш стабілізується та скільки проходитиме реабілітація.
Якщо буде все нормально, там, ну, будемо сподіватися, то він може бути тренером. Але починати йому треба буде, у нього характер непоганий, він міг з дітьми починати працювати. Кожен тренер має це пройти.
Олександр Карамушка, Олексій Тищенко, 5 канал.
Україна бойкотуватиме змагання, в яких братимуть участь молодіжні команди із Росії. Про це на своєму офіційному сайті заявила Українська асоціація футболу. Організація виступила проти рішення УЄФА, яка допустила російські молодіжні команди Ю-17 на міжнародні турніри. Українська асоціація футболу переконана, що участь команди з Ерефії в міжнародних змаганнях під час активних бойових дій в Україні толерує російську агресію. Тож закликала до бойкоту інші асоціації, просить УЄФА не змінювати свого рішення і повністю усувати будь-які команди з Росії від участі в міжнародних змаганнях. Найкращих нових артистів українського шоу-бізнесу відзначили у столиці. Друга музична премія «Музвар Awards» відбулася у Жовтневому палаці. Торік вручення нагород не проводили через повномасштабне вторгнення. Нині ж десятки артистів та сотні глядачів відвідали музичну подію. Свої прем'єри та давно відомі хіти виконали, зокрема, Джамала, гурти «Казка» і «Скай», чимало інших артистів. Найбільш номінованим виконавцем цьогоріч став Артем Пивоваров. Він був представлений у 6 номінаціях, утім отримав лише одну відзнаку. А от у головних номінаціях це нові імена у жанрі поп, рок, альтернатива та естрада перемогли виконавці «Скайлер» та «Яктак», а ще гурти «Циферблат» і «Хейт Спіч». Переможці отримали по 100 тисяч гривень на розвиток творчості.
Музвар – це про молоду, про свіжу кров, про яскравих артистів, які тільки-тільки запалюють свої зірки. І ми це робимо щороку, тому чотири основні номінації – це про молоду кров. Цього року це у нас рок, поп, альтернатива і додалася естрада. Ну, але ми не забуваємо про індустрію, ми розповідаємо про тих людей, які створюють музичний контент, створюють відеоконтент, це музичні журналісти.
Ну, правда, це дуже важливо для індустрії музичної, нової української індустрії, нові Люди, нові артисти, нові імена – це дуже, дуже, дуже необхідно, тому що ми маємо рухатися далі.
Багато молодих артистів, які навіть не всі нам відомі, і дуже цікаво поглянути, чим зараз живе сучасна, ну, українська музика, нова, от, нове покоління, молодіж.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о 13-й. В цій студії буде працювати моя колега Катерина Кельбус. Тож зустрічайте.